Всім доброго дня! На ремонті Nissan X-Trail. Хочу вам показати е, порядок зборки стойки, тобто що знаходиться в Nissan X-Trail на стойці. У нас були пошкоджені пружини, тобто вони відламані от витки, одна і друга. Ходова була знята з іншими цілями, але відразу передивилися, що пружини поломані, і вирішили замінити пружини. Звичайно, поставити нові відбійники і пильники. При розборі було замічено пошкодження з упорним підшипником, але скажу вам, ті підшипники довго не ходять, зараз поясню чому. Тому що от я розбираю цей підшипник, він вже розкладається у мене в руках. І тут, по суті, підшипника нема. А є пластмаса, отака шайба, яка завжди пошкоджується. Тому що тут е, по заводу набивається смазка, але вона довго не тримається, так як там потрапляє пилюка. І пластик по пластику ходить, і воно витирається. Автомобіль досить важкий, а для нього стоїть отакий підшипник упорний. Ну, я навіть не можу то назвати толком підшипником. Пластик, пластик. Він встановлюється у нас на оцю чашку. Під пружиною тут у нас резини немає. Вона ставиться витком донизу. Ось так, а зверху вона в нас пряма. Зверху у нас знаходиться та чашка, в якій є резина. Ось так. І вставляється у нас зверху. Далі. У нас є макфестор, який також збирається, ставиться така шайба на упорний підшипник. І тоді зверху встановлюється макфестор. Далі йде ще пластинка. І все прикручується гайками до самого автомобіля. Всередину йде гайка на саму стойку. Якщо цікавий такий контент, підписуйтесь, будемо показувати багато відео. Знизу на пружину доставляють отакі розрізані пластмаси.